У храмі прощаються з трьома загиблими військовослужбовцями. 40-річний Сергій Шишковський помер у лікарні у Дніпрі від травм, отриманих під час бою. Фірас Ахмад загинув на Донецькому напрямку біля Кліщіївки. Чоловіку було 44 роки. Павло Глушак загинув поблизу Новомихайлівки на Донеччині. За 3 дні йому мало виповнитись 34 роки. Павло, розказує матір, був добровольцем. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, чоловік був за кордоном, але повернувся і 6 березня 2022 року приєднався до лав Збройних сил України.
З Польщі приїхав, щоб піти дитину свою країну зажити.
Чи багатий, чи вбогий, чи праведник, чи грішник, але упокой, Господи, з праведними рабів Твоїх.
З Дмитром Івановим прощаються на подвір'ї будинку. Він загинув поблизу Кліщіївки, отримав вибухові травми. Військовому було 32 роки. Він служив майже півроку, розказує бабуся загиблого Ніна.
Он самый лучший был. Не пил, не курил. У него двое деток. Дочке 12, сыну 3 годика. Такой хлопец хороший был. Он и в полиции служил, был полицейским водителем. А потом эвакуировался с детьми в Одессу.
А зараз?
И оттуда его забрали.
Упокій, Господи, душу убієнного воїна, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
З 34-річним Андрієм Гавриловим прощались у Білозерці. Чоловік загинув на Луганщині. Поховали його на місцевому кладовищі. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.